Pulsar Lab створила геймерську мишу x два F п'ять Anniversary Edition. Вагою всього-навсього тридцять вісім грамів, розробленою за участі понад двохсот професіоналів кіберспорту. Це миша принципово під пальцевий хват, форма компактна вісімдесят сім і п'ять на шістдесят один і один на тридцять один і шість міліметра. Корпус усічений для максимальної швидкості контролю. В основі топовий сенсор Pixar X S один до тридцяти двох тисяч D P I, швидкість сімсот п'ятдесят I P S, п'ятдесят грам прискорення і запит частоти до восьми тисяч герц. Перемикачі механічні Huano Blue Pink Dot з ресурсом вісімдесят мільйонів натискань. Колесо прокрутки оснащене фірмовим енкодером Pulsar Blue. Ще три види P T F E ковзунків для налаштування функцій. Вага бета-версії становить близько сорока-сорока двох грам, але Pulsar обіцяє довести фінальну модель до тридцяти-тридцяти п'яти грам. Це не просто геймерська миша, це інструмент для максимально точного керування. Але чи потрібна така миша пересічному користувачу, те ще питання. Орієнтовна ціна такої сто сімдесят дев'ять євро дев'яносто дев'ять центів.